Всім доброго-доброго дня. Хочу зробити таке невеличке відео. Наша манюня відпрацювала, ну, майже рік, 11 місяців відпрацювала, і з нею трошки вона прихворіла, але ми її будемо лічити. Що саме, дивіться. Ось наша манюня, вона дуже чудова, відпрацювала і працює і надалі, але є невелика з нею проблема. Зараз покажу. Дивіться, включаю я її і включаю я конвекцію, бачите? І ось іде отакий звук, вона притормажує. І ось так плохо вообще працює. Приходиться включать, виключать, включать, виключать. Покуда вона трошечки розігріє, а потім, як розігріється, вона працює чудово. Якби без проблем. Але ж ви ж розумієте, це ж не дуже гарно і проблема існує. Тому зараз ми будемо її лікувати. А саме як ми будемо її лікувати, завдяки Древтрест, який нам прислав тен і прислав конвекцію, да, ось вентиляцію. Ми будемо це все з вами зараз міняти. Як це робиться, є якісь труднощі в цьому чи немає, я не знаю. Зараз будемо узнавати, тому що я скільки дивився відео в Ютубі, то я так і не знайшов ні одного жодного відео, де би міняли тен або де би міняли повністю конвекцію. Є тільки відео, де міняли, показують, як міняють сам вентилятор. Ось оцей, який працює на витяжку. А от сам оцей конвекцію ні разу ніде я в Ютубі так і не знайшов. Бачите, потихеньку розробляється, розробляється. Не знаю, може, треба її зняти і зробити її ревізію, воно то працює. От бачите, переключив, вона розігрілась трохи. І якби працює краще. Але мені це не подобається, так не повинно бути. Тому ми її зараз виставимо в сторонку і будемо розбиратися з нею. Дивіться. Так, ну ось я її відставив. Ага, якраз ось старий термощуп, який треба вже викинути. Це те, що я вам розказував, бачите, не запаяно і він швидко вийшов із ладу. Ми його вибрасуємо.
Так, заодно ми проведемо їй ревізію, як не є рік відпрацювала. Бачите, да? Тут все це знімемо, почистимо сіточку і знімемо, поміняємо нашу конвекцію. Дивіться далі. Елементарно знімається ця решітка. Ось тут у нас вентилятор стоїть. Сіточка вже така, видно ж, да, попрацьована. Зараз відкручуємо 4 шурупа і знімаємо. Завдяки ось такому шуріку відкрутили шурупчики, знімаємо. І що ми бачимо? Бачимо ми вентилятор, він працює, все з ним чудово. А сіточку ми почистимо від нагарчику. Це тут така сітка стоїть, як на вікнах у нас, да? На пластикових. Кладемо її сюди і розбираємо далі. Ні, зараз ми почистимо, установимо, а потім будемо робити конвекцію. Ну ось і все. Завдяки нашому средству, яким ми користуємося, коли миємо наші коптільні, ми вимили сіточку і вимили решіточку. Ось так. Задають питання, яким средством ми користуємося, коли миємо наші коптільні. <laughs> Всі думають, що це воно. Ні, це не воно, це ми використовуємо всього лиш бутилочку як розприскуватель. Средство, ну, я не знаю, як воно називається, але у нас в Україні ви його не знайдете. Ми замовляємо, нам із-за границі пересилають. Ми беремо його там 5 і 10 літровими бутилями. Так що кому, якщо хтось хоче, ну, пишіть, ми поділимось і вам вишлемо такого чудо-средства, яким дуже гарно все вимивати, так легко поприскав, побризкав, шк, і змив. Так же само і коптільна миється. Побризкали, со шланги змили і все чудово. Зараз ставимо на місто, а потім починаємо розбирати вже саму конвекцію. Тут теж нічого такого дивного немає. Треба просто відкрутити шурупи. От і все. Ну, ось так з легкістю знімається. Відкрутили 4 таких шурупа. З легкостю все зняли. Бачимо ми нашу всю конвекцію. Значить, тен у нас працює, ми тен трогати не будемо, а знімемо оці дві клеми і поміняємо просто саму конвекцію.
Так, щоб це робити, треба нам залізти в нашу коптильню, зняти ось оцю защиту. Єсть, єсть. Зараз відкрутимо лопасті. Тут раз, два, три шурупа. І воно нам туди подасться. Беремо ключика на 10, щоб відкрутити ту гаєчку, але щоб її відкрутити, дуже незручно, воно прокручується. І я отак от ось ставив отверточку, яка не дасть прокручуватися. Бачите, за лопасть. І тепер з легкостю я її відкрутю. Ну ось і все. Відкрутили. Тепер будемо витягувати. Ну ось отак три оцих шурупіка відкручується, там з тої сторони болтики. Ну, верні, це болтики, а не шурупіки. І ось отак от воно на оцих трьох і тримається. Ось я зняв. Зараз відключимо папку-мамку і поміняємо наш вентилятор. В нашу конвекцію на вентиляцію на конвекцію. Ну, ось і все, і з легкостю це все назад собирається, бачите. Новенький поставив, два проводки підсоєдинив. Ось он наш старенький лежить. Він працює, але чомусь, ну, я розберусь, я зроблю йому ревізію, і буде він іще працювати і працювати. Ревізія допоможе, це однозначно. Десь треба помазати, десь підмазати, подшипнички підмажу, і все буде працювати. Ну, побачите. Дивимося, як працює тепер новий вентилятор у нас. Вон він уже стоїть. Пуньк. Опа. І все чудово. Тихенько працює, шурує. Це я зробив буквально за, я не знаю, за короткий термін часу. Тут багато <coughs> такого нічого сложного нема. І, ну, все з легкістю міняється. От, а я зараз зроблю ревізійку старенькому і подивимося, працюватиме він чи ні. Так, ну зробив я ревізію нашому старенькому. Помазав усі подшипнички, які там, їх два, їх виходить тут раз. Там, зараз спробую показати. А там два.
І три. Три подшипничка помазав. Вроді все чудово, зараз будемо перепровіряти. Лінусь, а ну дивись, старий працюватиме. А ну. Пуньк.
Да.
О, бачиш?
Да.
Тихенько, не гудить, працює, не тормозе. Все чудово. Ну, так як ми вже поставили новий, то цей наш старенький, який відпрацював дебело так, буде нам про запас. Дуже чудово, коли є запасні частини, можна швиденько поміняти і старенький, якщо є така змога, відремонтувати. Збираємо все тепер до кучі. Ось такі потрібні були інструменти, щоб зробити такий невеличкий ремонт. Ключик на 10, отверточка лопасть зажать. Шуруповерт працював я на одинички. Ну, мужики мене зрозуміють, да? Затяжка одиничка. І все в нас стоїть на місці, все почищено, все дуже чудово і дуже гарно. Ось так. Бачите, все ріднесеньке, як і було. Все доступно міняється. Дуже довольно таки. Як і витяжка, так і конвекція, так же й тен. Дуже зручно Древтрест виготовляє свої коптільні, що любий узіл можна без проблем замінити. Так, дякую вам, що подивилися. Кому сподобалось, ставте лайкосик. Я її зараз буду ставити на місце, а потім я поїду заберу наші візитки, які ми замовили, і заїду в Добробут, заберу документи, тому що ми ж розширяємося, і ми з Леною були в Добробуті. Взяли тепер, у нас було 2 квадрати на нашій торговій точці, тепер у нас 4. Для того, щоб нам було ширше, удобніше, щоб поставити нашу палатку і щоб ми могли більш свободно працювати. Ось так. Так що дякую за увагу, дякую, що подивились. Ставте лайки. І ще поставив трубу таку гофрову на нашу нову коптільню, бачите? Ось так дуже чудово. Трошки так підв'язав її. Ну, по колхозному, звісно. Ну, що ти зробиш? Виход з положення завжди должен бути.
Да. Зато працює. Уже коли в коптільний цех вони стануть, то вже труби будуть робитися стаціонарно, щоб все було чітко. Дякую за увагу. Всім пока, всім до нових зустрічей. Пишіть коментарі. Часто запитують, як зв'язатися з Древтрестом. Я залишав в прежніх відео номер телефона менеджера, і в цьому відео я залишу номер телефона менеджера, якщо комусь захочеться придбати коптільні Древтрест, які вже перевірені часом і нами. По поводу моющего средства. Ну, везде під цим відео є Ленин номер телефона, дзвоніть, ми поділимося. До побачення.